Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю! Це програма «Твій ресурс». Я Тетяна Ціленко, психологиня та травматерапевтка. Сьогодні будемо розбиратися з поняттям ПТСР. Досить розповсюдженим є зараз поняття ПТСР. Його часто вживають і приписують його наявність майже кожному військовому чи ветерану. Це незрозумілий термін і може лякати чи викликати тривогу. Тому давайте розберемося, що ж таке цей ПТСР і чи небезпечні люди з цим діагнозом. ПТСР – це посттравматичний стресовий розлад, може бути діагностований через певний час після настання стресової травмуючої події надзвичайної сили. Основними проявами посттравматичного стресового розладу є уникнення, тобто людина намагається не відвідувати певні місця, не говорити про певні події, уникає деяких дій і так далі. Гіперзбудженість – людина після пережитої травмуючої події стає надзвичайно вразлива до найменших подразників. Перепроживання травматичної події, тобто спогади, сни знову повертають в ситуацію, яка травмувала, людина знову і знову проживає свою травму. Проблеми з пам'яттю та емоційною сферою, порушення пам'яті, когнітивних функцій, контролю. Крім ПТСР, у військовослужбовців та ветеранів можуть бути поранення, травми та контузії. Деякі з цих проявів проходять непомітно для оточуючих, а деякі привертають увагу. Іноді симптоми хвороби чи поранення люди можуть інтерпретувати інакше. Наприклад, після деяких видів поранення може бути порушення слуху. Візуально це може бути непомітно, але оточуючим здається, що їх зневажають або ігнорують. Тобто відбувається невірне трактування. Після контузій або певних поранень може бути погіршення мови. Мова стає повільною, нечіткою, стороннім може сприйматися як мова людини під дією психоактивних речовин. Те саме стосується ходи. Після поранень статура і хода людини може змінюватись, тому нетверда хитка хода не завжди є ознакою п'яного. Пояснень може бути багато, але чи готові ми їх сприймати? Є ряд факторів, що впливають на наше сприйняття. Перше – брак інформації. Потреба в знаннях та інформації є досить природньою, і ця потреба буде забезпечена з доступних джерел, тобто важливо подбати про наявність перевірених джерел. Друге – нав'язані стереотипи. Це певні упередження та переконання, нав'язані нам суспільством. Наприклад, у всіх військових ПТСР і вони небезпечні. Третє – генералізація. Це когнітивне викривлення, схильність робити загальні висновки з окремих фактів. Наприклад, дитина плаче, значить всі діти плаксиві. Що ж з цим робити? Перше. Критично оцінюйте джерела, з яких берете інформацію. Визначайте власні упередження. Критично оцінюйте, ставте під сумнів будь-яку інформацію. Визначайте власні реакції на певні ситуації. Наприклад, коли бачите військовослужбовця, що ви відчуваєте, що думаєте.
Дякую за увагу. З вами була психологиня та травматерапевтка Тетяна Ціленко.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.